Без продовольчих пакетів та гучних скандалів, як минулоріч. Вибори по 206 округу добігають кінця. Олексій Кошель, генеральний директор комітету виборців, підвів підсумки ведення передвиборчої кампанії.
Я б назвав вибори 17 липня найбільш беззмістовними виборами в Україні за останні роки. Власне, беззмістовність – це основна тема виборчої кампанії. Кампанія коротка, кампанія технологічна, тому кандидати прив'язуються до впізнаваних осіб, тому проводять надзвичайно активну кампанію у ЗМІ і не йдуть до свого виборця.
Так, тему АТО замінили наболілими населенню комунальними послугами. Останні, власне, і стали провідною ідеєю всіх передвиборчих програм, які майже всі як під копірку. А от про механізм підкупу Олексій Кошель говорить наступне.
Подібних ситуацій на минулих виборах не було. Тобто політики або соромились того, що вони роздавали, або шукали виправдання на зразок, що це роздає не ми, а там інші структури, інші організації, одноіменні фонди. Прикладом легального підкупу я б назвав класичні енергозберігаючі електролампочки на окрузі 206. Це фактично є аналог гречки 205 округу, тільки замість продовольчих наборів виборцям роздають енергозберігаючі лампочки.
Вражають кандидати і багатообіцяючими гаслами щодо покращення життя. Щоправда, детального механізму їх реалізації не надають.
Один із кандидатів пропонує підвищити заробітну плату в 3 рази. Ну, зрозуміло, що це позитивно сприймають всі виборці.
Та й звітують про фінансову сторону передвиборчої кампанії кандидати не надто активно. Станом на 11 годину 14 липня проміжні звіти подали тільки 11 кандидатів. Це в останній день, коли ці подання приймають.
Понад 2/3 або 3/4 кандидатів проігнорували вимоги закону до проміжних фінансових звітів. Питання в тому, що відповідно до чинного законодавства не передбачені вимоги до кандидатів за порушення закону. Вони можуть подавати звіти, можуть не подавати звіти. Відповідальність за це не передбачена.
Проаналізувавши отримані дані, комітет зробив наступні висновки про ведення передвиборчої кампанії.
Ми взяли трьох кандидатів, які, на нашу думку, є фаворитами виборчої кампанії, і ми побачили, що їхні видатки на пряму політичну рекламу, тобто оплата ефірного часу телебачення, радіо, матеріалів друкованих ЗМІ, становлять 60, 50 і 80%. Тобто більшу частину виборчих коштів вони витрачають на пряму політичну рекламу. На виготовлення агітаційної продукції ми побачимо цифри 22%, 25% і лише 5%.
Комітет нарікає на низький рівень політичної культури населення, який начебто й дозволяє так легко впливати на їх вибір. Цей весь негативний досвід ведення політичних кампаній планують врахувати та використати в майбутньому при розробці змін до виборчого законодавства. І перш за все запропонувати систему, яка унеможливить підкуп.